Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Одразу хочу сказати, що в нас буде доволі багато марок, нумізматики сьогодні не буде. Сьогодні у нас буде виключно філателістичне поповнення. Ну, сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися, що ж цікавого я ж взяв. Ну, почнемо із отакого радянського випуску. Здається, коштує він гривень 20. Ну, давно на нього дивився, ось нарешті прийшов час, була можливість, вирішив взяти. Це серія, радянська серія, рік там, здається, 79-й, присвячена українським художникам. Ну, традиційно, більшу частину із них я не знаю, я ось подивився, знаю тільки ось одного. Тарас Григорович Шевченко. Ось така його картина «Катерина». Так, дійсно, випуск 79-го року, 2 копійки. Марка із ось таким купоном. Тобто ми бачимо саму картину і опис цієї серії, або хто її зробив. Так, є. Друга, номінал уже 3 копійки. Так, хто у нас тут такий? Киріак Константинович Костанді. Як то кажуть, не знаю, хто це, але бачимо ось його картину «В люди». Так, 3 копійки. Далі, це вже у нас 4 копійки. Лопухов Олександр Михайлович. Бачимо такого ось Леніна. Так, що він тут пише? До Петрограду. Так, є таке діло. Далі, четверта марка з цього випуску, з цієї серії. Це у нас Михаїл Гаврилович Бельський. Так, робочий ранок. Ми бачимо таких роботяг, які йдуть, напевно, на роботу, або з роботи, або, можливо, з гульок. Теж варіант. Номінал 15 копійок. І далі ось остання марка цієї серії. 10 копійок. Костецький Володимир Миколайович. Так, ось бачимо, так, що тут у нас повернення. Ну, це, напевно, повернення солдата з війни, таке як шинель. Ну, буде час пороздивляюсь ці марки, бо через камеру не дуже, не дуже видно. Так, це в нас був радянський випуск, що я поповнив свою колекцію. Зараз його відкладемо. Далі були ось такі марки. Перша, ну, я думаю, всі знають, що таке у нас Лего. Ну, я думаю, навіть хтось в дитинстві грався. В мене теж воно було в дитинстві, повно любив ним гратися. Ну, грався я, звісно, виключно китайським Лего, тому що на оригінальне данське, це вже як потім я дізнався, що у нас, ну, то все були китайські підробки, а оригінальне Лего данське дуже-дуже дороге. Ну і ось у нас випуск Гібралтара, таке як 96-й рік, якщо правильно бачу.
Бачимо ось такі викладені різні картини, фігурки із Лего. Бачимо, ну, це, здається, щось різдвяна серія. Ну, різдвяна серія, серія Лего. Стало цікаво, чи є ще марки на тему Лего. Подивився, в принципі, ще там три випуска є. Ну, це те, що побачив на новому аукціоні. Два, в принципі, більш-менш реально придбати. Можливо, колись в наступному відео ми на нього подивимося. До речі, у кого було Лего в дитинстві, ставте лайк. У мене теж було, але в мене в основному вони були там китайські версії, танки різні, різні там індіанці, щось таке, ну, цікаве було, одним словом. Ось така серія марок Гібралтару. Так, єсть. Далі. Трошки серії Європи. Перше, почнемо із Люксембургу 83-го року. Так, тут у нас Ліхтенштейн, якщо правильно бачу, 90-й рік. Далі, це у нас що? Знову Ліхтенштейн, 92-й рік. Пов'язано з відкриттям Америки. Якщо чесно, з другому ще понятно, зрозуміло, що воно щось з Америкою пов'язано, то от насчет першої щось не дуже мені зрозуміло. Так, це у нас випуск Європа, знову 92-й рік, Сан-Марино. Бачимо такий корабель, який відкриває Америку. Далі, 2000 рік, серія Європа. Це у нас Португалія. 50 євроцентів. Ну, здається, правильно бачу. Так, ось так. Ну, прикольна така серія. У мене є українська, там одинакове зображення, номінал міняється країни. Ну і наостанок, ось така марка Португалії. Це у нас, якщо я не помиляюсь, 2002 рік, серія Цирк. Тут, якщо чесно, зараз я її давайте витягну, бо щось камера, здається, поганенько передає. Так, давайте покручу її отак, щоб ближче. То якби я побачив таке вночі, то я б, мабуть, трохи злякався. Ну, <laughs> одним словом, дизайнери, не знаю, прошибли чи ні. Але, знаєте, така марка трохи, ну, знаєте, не цирк, а щось таке фільм жахів. Як на мене, трохи туди дужче відноситься. Ну, в принципі, як то кажуть, я дизайнер, чи точніше він дизайнер, він так бачить. Далі, це Україна, 2000 рік. Ну, це хто в темі знає, доволі дорогий блок. Це у нас оперні театри України. Тут ми бачимо ось блок. Так, це у нас що? Національний академічний театр та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка. Це Одеський державний театр. Так, тут Харківський. А це у нас Львівський державний академічний театр опери та балету. Ну, цікавий такий випуск. Це продовження поповнення моєї серії 2000-х років. До цього я думав, що 98-й рік це саме складне. А ні, ось 2000 рік саме складний. Так, далі. Це у нас серія Люксембург. Ну, це дужче, напевно, До серії відноситься воно до історичних тварин, викопні істоти. Тобто ми бачимо ось тут всякі відпечатки, відбитки. Хто цікавився, можливо, колись там в інтернеті дуже багато таких цікавих відео, де так знаходять такий камінець, щось там його погладили, молоточком цокнули, і він розколовся на дві частини, і там ось такий ось візерунок, така закам'яніла істота. Там. Ну, а можливо, хтось навіть збирає таку тему. Я дивився в інтернеті, в принципі, можна знайти відносно дешево. Ну, раніше було, не знаю, як зараз, раніше можна було знайти там по дешевці, дешеві такі камінці там, з різними відбитками, то рослин, вже подорожче там з різними істотами. Ну, на любителя така тема, доволі цікава, як на мене. Так, це у нас був Люксембург. Так, а що там по року? Так, не бачу, не бачу. 84-й. Так, випуск 84-го року. Ну, цікавий такий випуск. Так, далі. Знову Україна. Так, тільки чому я так його перемішав? Ну, видно, воно у мене на столі так стояло, я його так і перемішав. Це ось дуже така, для мене, можна сказати, визначна серія. Гетьмани України, 99-й рік. Визначна вона тим, що нарешті, завершення. Завершив збирати монети 99-го року. Я їх ставив за ціль спершу зібрати до минулого нового року, але щось не вдалося, мені там залишилось декілька випусків, я так і сказав, все, от до нового року. Я, чи це до нового року, до літа я обов'язково зберу. І ось нарешті в кінці жовтня я зібрав. Це остання пара. Коштувала мені там щось близько 500 гривень із доставкою. Ну і на завершення, так, це у нас, забуваю щось там, чи українські народні обряди серія, чи український народний одяг. Трошки підзабув, як ця серія називається. Ну, можете мене в коментарях поправити. Випуск 2002 року. Ось ми бачимо тут в національній одежі, українська національна одежа різних регіонів і областей. Так. 45 копійок, 2002 рік. Ну, там, хто пам'ятає, окремо випускали листами ці марки і окремо блоками. Ну, є що показати, є що згадати. Так, далі. Також було трохи конвертів. Ну, по-перше, зробив замовлення в інтернет-магазині і отримав ось такого кракена. Ось, ну, замовив два конверта. Трошки пізніше виберу, який собі залишити в колекцію. Ну, давайте подивимось. Як на мене, в цей раз Укрпошта доволі гарно попрацювала. Ну, в тому сенсі, що минулі випуски ось таке погашення, спецпогашення були. Ну, вони, знаєте, були на звичайних конвертах. В принципі, ну, цікаво так, в основному це бралося для галочки. А тут ось вони дійсно попрацювали, коштувало це 60 гривень. Взяли випуск попередніх років. В принципі, не шкода було тих грошей, тобто 60 гривень, в принципі, не шкода.
Доволі класна робота, Кракен. Ось таке погашення. Ще також, якщо є отакі конверти, є ще отакий конверт. А якщо я отримав такий конверт, то хто замовляє щось на сайті Укрпошти, то ви знаєте, що інтернет-магазин в такі конверти кладе свої марки. Так, подивимось, що ж там по марках я замовив. Замовив два блоки чи два аркуші, не знаю, як воно правильно кажеться. Так, це перший козацькі клейноди. Бачимо ось такі це печатки. Доволі цікава серія марок 17-го року. Так, і Комахи України. Це у нас випуск 18-го року. Хто знає, у нас ось свіженький скоро буде, здається, 30-го, якщо не помиляюсь, цього тижня буде в нас випуск Комахи України. Продовження. Це випуск, так, ми дивимося, здається, 18-го року. Чесно, дуже красиво, він мені дуже подобається. І той, що вийде, теж не менш красивий, цікавий. Ну, взяв цей на обмін, на продаж, планую їх два рази якось скомбінувати. Також в новому випуску там буде ексклюзив. Якщо чесно, думав, та зараз оформлю пошвиденько, по дешевці свій ексклюзивний абонемент, щоб замовити. Ну, не вийшло. Досі не прийшло мені ніяке ні запрошення, чи це як там посилання на оплату. Ну, я так щось так підозрюю, що це мені прийде вже з наступного випуску, те, що буде в листопаді. Ну, дуже не засмутився. В принципі, я вірю в Укрпошту, і одного разу вони зроблять, викладуть в продаж цей блок неперфорований. Ну, звісно, там він буде з націночкою. Ну, подивимось. Ну, в принципі, скажімо так, заохотився, як то кажуть, забайтився на цю тему. Що ж, ну і на завершення отримав, чи точніше отримав, придбав дуже цікаві конверти Норвегії. Чесно, якось, знаєте, як і було в мене це з нумізматикою, збирав монети України теж, а потім бац, різко переключився і почав іноземчу. Тут щось бачу, теж така сама фігня починається. Збираю Україну і починаю переключатись потихеньку на інші теми. Ну, не знаю, можливо, це нормально. Так робиться якось цікаво збирати. Так, перший ось такий норвежський у нас конверт. Ну, для порівняння можете подивитися, як вони виглядають. Ось так, Осло. 29, бачимо таку ракушка. Конверт першого дня. Ось така якась, ми бачимо якогось молюска. Навіть назва його написана, ну, то, можливо, пізніше подивимось. Жодних написів про тираж, хто печатав, ну, стоп, зворотня сторона, так, нічого. Ну, прикольний який такий конверт. Ну, це виходить який 2006 року. Далі той самий 2006 рік, теж, напевно, схожа серія. В Норвегії бачимо морська флора і фауна. Це їжачок такий. Там як морський їжак називається, здається так. Теж, ну, доволі цікаво. Всі конверти, як бачимо, вони Різні. Тобто я спершу думав, що воно одинаково, ця ось капля чи вода, а вона ні, на кожному буде різна. Далі ось такий. Це вже у нас 5-го року. Норвегія. Така ось дельфін чи касатка, як воно правильно називається. Ну, класно зроблено. І четвертий конверт. Це у нас 4-го року. Ось такі підводні жителі, осьмінога. Бачимо ось такі бульбашки. У вигляді бульбашок зроблено печатка. Дуже мені сподобалось. Круто, круто. Ну і наостанок останній конверт на сьогоднішнім відео. Ось такі, хто у нас там любитель комах, як то кажуть, бачите, співпало. Україна випускає комахи. Ось конверт. Подивимось, як нас ця Норвегія випускає. Осло. Ну, дивіться, якось прикольно так зробили. Зараз на десь різкість вийде отак сот, Осло, друге 97-го року. Ось так дві марочки погашено. В принципі, сподобалось мені. Ну, вирішив взяти їх для колекції. В принципі, не шкода. Ну, буде, я думаю, цікаво. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати свої відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!